Я думаю, на рахунок якості у вас точно питань не виникне. Усім привіт! Мене звати Світлана і сьогодні у нас на огляду три оприскувача на дванадцять літрів з літіонним акумулятором, свинцевим та шістнадцять літрів дванадцять ампер свинцевий акумулятор. Ну що, розпочнімо. Отже, перший оприскувач у нас на огляді це є від бренду Helper на дванадцять літрів дванадцять ампер ємкість акумулятора. В даній моделі у нас свинцевий акумулятор, так як я вже сказала, ємкість дванадцять ампер, по роботі це є до шести годин в роботі. Як ви бачите, матеріал в них міцний, попереднє відео прикріплюється для того, щоб ви ознайомилися з якістю матеріалу самого бачка. Напереді в нас іде вольтметр, який показує, наскільки заряджений акумулятор. Також вхід в, сам, в саму зарядку ось тут знаходиться. Ось тут у нас також вмикач та регулятор тиску. Якщо ми говоримо про спинку, для того, щоб вам було комфортно, нічого вам не тиснуло і менше навантаження відчувалось на самій спині, у нас передбачена така підкладочка, яка є прорезинена спеціально для того, щоб отримувати одночасно і роботу, і масаж. І зразу два наплічника, які також є хороші, якісні. Прошиті добре, щоб не порвались і не спали з плечей. Що стосується комплектації, у нас тут дуже велика комплектація, насправді ми самі в шоці. Давайте поступово перейдемо. Тобто, в першу чергу, це один з основних факторів, це є зарядний пристрій, входить в комплектацію. Отже, відкручуємо бачок. Ось тут у нас насадки, також ці також входять, і сам фільтр. Що стосується комплектації, тут дуже велика. Давайте переглянемо більш детальніше. Перша насадка – це є квітка. Фільтр в комплекті також входить. Спеціальні прокладочки. Насадка на два виходи. Сам перехідничок, насадка туманка називається. Цей перехідничок, для чого він взагалі існує? По-перше, щоб ви самі закріпили насадочки, також можна закріпити. І як ви бачите, у нас ще йдуть чотири перехідничка, тобто своєрідні насадки. Для чого? Ви собі закріпили, включили оприскувач, сіли, кайфуєте, насолоджуєтеся, як він робить справу замість вас, поливає вам квіточки чи город. Ще одна ячейка тут у нас є. Для чого вона взагалі потрібна? Вона є не габаритна, вона є маленька, але для того, щоб хімію помістити чи насадки, щоб не шукати в подальшому, все в одному місці, щоб було, цього достатньо. Це також класно, бо зручно. Отже, перший варіант ми розглянули, переходимо до другого. Також бренд наш любимий Helper називається, дванадцятилітровий, але в чому його відмінність? Тут у нас вже стоїть літіонний акумулятор. Класно, зручно, довговічно. Також, як ви бачите, має вольтметр, вхід на заряд, регулятор тиску і вмикач самого оприскувача. Спинка, звичайно, прорезинена, щоб нам нічого не тиснуло, і одночасно масаж робило. Наплічники два для комфортного, зручного носіння. Ну і обов'язково зарядний пристрій. По комплектації також у нас велика комплектація. Отже, як завжди, фільтр, Прокладочки, насадка на два виходи, перехідничок, насадка туманка і поливна система, як я його називаю, тому що з неї дійсно можна зробити поливну систему і кайфувати, насолоджуватися роботою. Як завжди, спеціальний відділ для зберігання хімії чи самих насадок. В роботі, так як у нас акумулятор дванадцять ампер йде, дванадцять літрів, тобто акумулятор тримає до шести годин в роботі. Також ще одна насадка, про яку я забула сказати, це є квітка. Її дуже обожнюють наші клієнти. Ну що, перейдемо до третього нашого любимого оприскувача від бренду Helper на шістнадцять літрів. Що стосується акумулятора, він йде дванадцять ампер, свинцевий. Давайте трошки оглянемо більш детальніше. Отже, як ми бачимо, є вхід на зарядний пристрій, іде також в комплекті зразу. Вольтметр, регулятор тиску, вмикач. Переходимо до комплектації. Фільтр зразу йде в комплекті, насадка любима квітка, насадка протитуманка і насадка на два виходи. Ідуть також прокладочки, ну і сам, сам, сама ручка, яка є телескопічна, може бути коротшою та довшою. Тут є регулятор, який фіксує, тобто ви в руках не тримаєте, зафіксували собі тиск і ходите, поливаєте. Також про спинку ми не забули. Спинка в нас іде прорезинена для того, щоб вас не тиснуло. Ну і два наплічника в комплекті. Отже, ми сьогодні з вами розглянули три види оприскувачів з різним літражем та з різними акумуляторами. Як ви замітили, Helper – це є якість, надійність та довговічність. Насправді ми повідправляли їх тисячі клієнтам, вони залишились задоволеними. Я людина, яка безпосередньо їх і продає, і відправляє в тому числі, може сміло рекомендувати. Щоб замовити такі класні оприскувачі, ссылка буде прикріплена знизу. Також не забувайте ставити сердечка, вподобайки та підписуватися на наш канал. Мені буде приємно і нашій команді також. Всім до нових зустрічей, па-па-па-па!